Пропоную подивитися, які субособистості керують вашим життям. Усі ми багатогранні, і в нас присутні різні субособистості, і хороші, і не дуже. Давайте подивимось спочатку, які в нас є негативні субособистості і які є позитивні. А, оберіть число від одного до трьох. От, і зараз подивимось, які негативні субособистості у вас живуть. Так, перший варіант, другий варіант <clears throat> і третій варіант. І також подивимось, які позитивні субособистості у вас живуть. Так, також перший варіант, другий варіант і третій варіант. Тепер відкриваємо. Перший варіант – негативна субособистість, хищник. Подумайте, як ця субособистість у вас проявляється, що це значить для вас. Другий варіант – це, це прячущий. Ті карти російською. От, що це для вас значить, як цей негативний варіант у вас програється. І остання третя карта – це терорист. Як ця негативна субособистість проявляється у вас. А тепер давайте подивимося, як позитивні субособистості переважують негативні. І так, перший варіант – вестник. Як ця особистість у вас проявляється? Другий варіант – це маг. Про що це? І третя субособистість – мать, мать землі. Мать земля, вибачаюсь. От, уважно подивіться, подивіться ще раз на ці карти, на ці субособистості, які вам відгукуються, які навпаки викликають супротив. Напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось, сподобалось працювати з суб, з, зі своїми субособистостями, записуйтесь до мене на індивідуальну консультацію, там ми розберу, розберемо ваші субособистості більш детально. А зараз не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на мій канал. На все добре, пока!